Особливо актуальним запитом на хмарний сервіс стала війна проти України, адже ворожі ракети щодня стирають з мапи не лише людей та міста, а все на своєму шляху, включаючи важливу інформацію. Втім, запобігти цьому можна завдяки міграції бізнесу у хмару. Як приклад, український дистриб'ютор FMCG, який діє під 10 торговими марками, надає логістичні послуги, має власні склади та мережу крос-док майданчиків у багатьох містах України, зміг не просто зберегти свої дані, а й досягти максимальної відмовостійкості IT-інфраструктури та продовжити працювати. Ми не називаємо назви компанії з міркувань безпеки. Її офіс знаходиться у Харкові і значно постраждав від постійних обстрілів. Серверне обладнання, на якому базувалась IT-інфраструктура бізнесу, також знаходилося в офісі. У разі ушкоджень робота компанії могла припинитись. Тому власник бізнесу прийняв рішення про повне перенесення роботи у хмару. Запит компанії полягав у цілодобовій техпідтримці, базуванні дата-центрів на території Європи та резервному копіюванні даних. UA CLOUD повністю задовольнив вимоги клієнта, надавши хмарну інфраструктуру в Чехії. Саме туди ми перенесли інформацію основних серверів, організували щоденне резервне копіювання даних та віддалених серверів для роботи співробітників з усім необхідним ПЗ. Попри те, що компанія зазнала матеріальних втрат, у тому числі майна, робота компанії не припинилась. Люди змогли продовжити роботу за межами зони підвищеної небезпеки. При цьому робочі місця і персонал збереглися. Тож аналізуйте і робіть правильні висновки, які вже сьогодні допоможуть бізнесу не лише встояти на плаву у воєнний час, а й зазнати успіху вашому ремеслу незалежно від обставин, в які примусово занурила нас терористична країна.